Вітаю! Сьогодні ворожіння на вашу мрію. Так, давайте наворожимо вам, щоб а, ваша мрія збулася. Обов'язково. Можливо, не в ті терміни, в які ви будете загадувати, або, можливо, не, не таким чином, як ви собі нафантазували, але якщо мрія істинна, то вона обов'язково здійсниться. Я вам пропоную три варіанти. Перший, другий, третій. Це три різні колоди, вони мають дуже різні характери, тому обирайте. Однак один варіант – це одна ваша мрія. Подумайте про ту мрію, про що ви мрієте. Це має бути мрія стосуватися виключно вас. Так, можна загадувати, якщо ви мрієте бути з якоюсь конкретною людиною, то так, це можна. Але, скажімо, загадувати мрію, там, знаєте, мир, мир у всьому світі, тут, тут не варто. Давайте щось більше егоцентричне, щось для себе. От, що б ви хотіли? Можливо, це може бути звичайна якась мрія кудись поступити в якийсь навчальний заклад, або придбати квартиру, або вийти заміж, або народити дитину. Або це може бути, знаєте, не така глобальна мрія, там, скажімо, а якась там мрія, знаєте, мрія бажання. Там знайти хорошу роботу, про яку ви вже от давно ви хочете, ви собі нафантазували, вам вже так хочеться цим займатися. Або, скажімо, здобути а, якесь визнання в суспільстві, стати відомою людиною. Ну, власне кажучи, про що ви мрієте? Тайм-коди є в описі до цього відео. Будь ласка, переходьте по тайм-кодах, щоб не втрачати час. Перший, другий, третій варіант. Давайте я вам дам час, щоб ви обрали. Обрали? Добре. Я починаю з першого варіанту. Так, перший варіант. Подумайте зараз про свою мрію, що ви хочете отримати, і загадайте термін, в який ви хочете це отримати, щоб ця мрія збулася. Тільки якийсь такий, ну, більш-менш реалістичний. Сама карта випала, карта смерті. Давайте я її залишу. Отже, ваша мрія.
Якщо ви, якщо ваша мрія стосується, до речі, на дні колоди король кубків. Якщо ваша мрія стосується якогось конкретного чоловіка, бути з якимось конкретним чоловіком, або ваша мрія стосується вийти заміж, або познайомитися з кимось, то вона здійсниться обов'язково. Бачите, це буде радість, це буде закоханість, і ви будете робити свій вибір. Я думаю, що ви оберете того чоловіка, про якого ви хочете, і він обере вас. У цій колоді зараз, по цій карті я бачу, що це вибір на користь один одного. Так? Тобто, якщо ви загадали конкретну людину, то ви оберете один одного і ви будете. Але сама перша карта, яка випала сама з, з колоди, це тринадцятий старший аркан, смерть. Це потрібно для того, щоб вам отримати те, що ви хочете. Це я зараз про стосунки говорю. Далі про інші ваші мрії зараз, для інших варіантів, зараз я розтлумачу. Давайте те, що по стосункам. Значить, так як ця карта сама випала, то я хочу вам сказати, що перед тим, як вам отримати ті стосунки вашої мрії, про які ви хочете, то ви повинні завершити попередні стосунки. Ви не відпустили все. Навіть якщо ви там розійшлися з чоловіком там десять чи п'ятнадцять років назад, ви все одно а, за собою тягнете якийсь багаж, те, що у вас а, в минуле. Ви можете вже за нього навіть і не думати. І вже давно почуття пройшли. Але у вас, я відчуваю, що, то, знаєте, ви самі себе знецінили. І оце знецінення, от эти вот ярлики, от знаєте, таке чувство, що на вас ваш колишній партнер повісив такий ярлик, sale, да, розпродаж, мінус сімдесят відсотків на все. От таке відчуття, що вас отак знецінили, як річ. І ви досі з оцим, а, цією біркою sale на лобі, я перепрошую, отак і ходите. Розумієте, про що я говорю? Вас знець... І, до речі, вас могли знецінити не лише ваш партнер у стосунках, а могли знецінити а, в цілому як Ну, ще в дитинстві, ще в підліткові роки, ще батьки могли знецінити. І, до речі, якщо цей варіант обрав чоловік і ви мрієте про кохання, то так само, я хочу вам сказати, воно у вас буде. Ви зустрінете жінку, яка буде вас любити. Розумієте? І ви оберете одну одну. Або при, якщо ви мрієте про якусь конкретну жінку, то ви будете з нею. Але єдине, що оцей ярлик із себе, оцей цінник, sale, да? Розпродажа, знижка, а, з себе зніміть. Ви вас знецінили, а ви прийняли це за істину. Розумієте? Тобто вам потрібно... От, ну от іде у мене, от, от, от тільки так я бачу, що ви вас просто, ви собі самі собі ціни не знаєте реальної. У вас дуже багато комплексів, дуже багато невпевненості. Розумієте? І вам потрібно це, це прибрати. Або ж, тобто вам потрібно пройти трансформацію. Або ж завершити стосунки, які у вас не завершилися. Якщо ваша мрія стосується, ну, але так, вона здійсниться. І ви знаєте, я б сказала, що вона здійсниться в загаданий період. Якщо ви не просто будете чекати, а будете над собою працювати. Є дуже великі шанси, що вона, ця мрія, здійсниться в загаданий період. Принаймні, як мінімум, у загаданий період у вас буде можливість отримати здійснення цієї мрії. Зрозуміли? А тепер для тих, хто загадав мрію, яка не стосується, не пов'язана із стосунками. А, так само ваша мрія здійсниться по карті Сонця, але для цього вам потрібно полюбити себе і зробити правильний вибір. А правильний вибір зробити, візьміть відповідальність за свої емоції, за своє щастя, за свій емоційний спокій, відповідальність візьміть на себе. Лише ви відповідаєте за спокій у вашій душі, за ваше особ... за ваше щастя як людини, лише ви відповідаєте. Розумієте? Тобто, якщо вам нерви мотають на роботі, потрібно змінити роботу. І лише ви повинні це зробити. Якщо ви говорите, ой, роботи немає. Ну так, от у всі часи хорошу роботу важко знайти, але потрібно над собою працювати, потрібно, значить, підвищувати рівень своєї кваліфікації або, можливо, змінювати професію. Розумієте? Тобто, так чи інакше, якщо ви старші за вісімнадцять років, то лише ви відповідаєте за своє життя.
Розумієте? За своє щастя. Ніхто, лише ви. Ну, давайте візьмемо, можливо, не, не вісімнадцять, там, ну, двадцять чотири роки. В двадцять чотири роки це вже вік кармічної відповідальності, там вже все. Розумієте, там вже, вже так. Тому, тому, а, якщо тут ваша мрія стосується не стосунків, ви це отримаєте в загаданий період, але вам потрібно пройти трансформацію і взяти відповідальність за своє щастя на себе. Ви розумієте? Візьміть своє життя в свої руки. Тут вам потрібно позбутися інфантилізму, жертвенності, інфантилізму, вот этой какой-то фатальності, якихось комплексів меншовартості. А, ну, це ви з психологом попрацюєте. Через психолога легше. Так, психолог коштує, це, це не безкоштовно, звичайно. За все треба платити. Хоча є, є і безкоштовні е, різні служби, куди можна звернутися. І там теж непогані спеціалісти працюють. Знаєте, той, хто шукає, той знайде. Але ваша мрія здійсниться. Так, здійсниться і за єдиної умови. Пропрацюйте, будь ласка, всі ваші комплекси, всі ваші страхи. До речі, по карті, по тринадцятому старшому аркану ще й страхи проходять, пропрацюйте їх. І ви отримаєте, але через любов до себе і через правильний вибір. А вибір себе. Обирайте своє особисте щастя, свої емоції. Все, я дякую. Перший варіант. Все у вас буде добре. Не переживайте. Головне, працюйте над собою. Добре. Другий варіант. Другий варіант. Ваша мрія. Загадайте, зараз подумайте про свою мрію і, будь ласка, загадайте, сама карта так само випала. <laughs> Сама випала. Ну, відразу хочу сказати, що так, ваша мрія здійсниться. Давайте зараз розкриємо. Терміни ще загадайте. Жінки, якщо ви тут зараз а, загадали бути з якимось конкретно чоловіком, то ви з ним будете. Так, бачите? Тут випала пара. Король кубків, королева кубків, і між ними любов. Бачите?
Просто подивіться. Причому як? Це саме пара. Якби отак було, то тут би можна було б сказати, що тут ем, з іншим буде чоловіком пара. А так воно ось так випало. Чоловіча, жіноча сторона, бачите? Ну, навмисне не вигадаєш. Так би хотів і не виклав би так карти. Так, якщо ви тут загадали, навіть якщо тут чоловіки загадали з якоюсь конкретною жінкою, кстати, на дні колоди колісниця, у вас дуже сильно зміниться доля. Дуже, дуже стрімко у вас зараз буде змінюватися події у вашому житті, так дуже стрімко розгортатися і, знаєте, такий драматичний поворот у вашому житті станеться, після якого життя не буде вже таким, як було. Знаєте, життя розділиться на до і після. Це не обов'язково щось погане, це, до речі, це хороше щось буде. Можливо, саме, от, ну, ви будете з цією, якщо ви загадали якусь людину, будете. Тут відразу. І причому ще й дуже несподівано для вас, так, загадані терміни, і дуже несподівано. Якщо тут загадували люди не про любов, то ви це отримаєте. Але за умови, ви це те, що ви хочете, ви отримаєте це через людей. Ви отримаєте це у якійсь взаємодії з іншими людьми. Знаєте, по любові. От коли от через якісь гармонійні стосунки із а, людьми, які вас оточують. Якщо мова йшла про роботу, там якусь, да, професійну діяльність, то ви це отримаєте, або якусь хорошу роботу, там, або підвищення і так далі. Тільки тоді, коли ви у своєму оточенні професійному знайдете підтримку інших людей, знаєте, таку по любові підтримку, таку підтримку, де вас будуть визнавати і дійсно цінувати. Тобто, якщо ви, скажімо, архітектор, так, то ви маєте у цій спільноті архітекторів здобути підтримку якусь. Щоб вас сказали, так, це спеціаліст, це просто прекрасно, і взагалі на нього можна і покластися, і, і, і з цією людиною можна і порадитися, і взагалі це талановита людина. Розумієте? Якщо ви, там, скажімо, просто там менеджер з продажів, то так само на цьому ринку, де ви продаєте щось, там, скажімо, будівельні матеріали, от ви повинні себе зарекомендувати так, що ну, на цю людину можна покластися. Розумієте? Тобто через а, таку взаємодію гармонійну по любові з іншими людьми, через ваше визнання, ви це отримаєте. Але знову ж таки, король кубків завжди говорить про відповідальність за свої емоції. Розумієте, королі – це достатньо відповідальні персонажі. Вони всі, вони відповідальні. І кубки – це емоції, отже, тут ви повинні відповідати, взяти відповідальність на себе за свої емоції. Розумієте? Ніякого інфантилізму. Ви зрозумієте, якщо ви хочете щось таке отримати, ви зрозумієте, ну там роботу, чи гроші, чи якесь визнання, а, чи якусь освіту, чи ще щось. Ніхто вам нічого не винен. Розумієте? Люди, якщо вам щось дають або купують ваші послуги, вони це роблять з власної волі. Тому що там, скажімо, ваші послуги, вони є хорошими, вони є якісними. Але вам ніхто нічого не винен. Якщо ви просто ходите на роботу і що думаєте, ой, боже мой, я не могу, не, не могу получить повышение вообще, сижу только на одной ставке. Ну, слухайте, вам ніхто нічого не винен. Купують лише тільки те, що якісне. Дайте якісний продукт, а тут вам потрібно взяти емоції свої. І, до речі, взяти відповідальність за свої емоції – це ще вийти із стану жертви. Розумієте? До речі, якщо хтось думав купити квартиру чи машину, ви це купите. Так само по любові ви це купите, знаєте, а, і гроші у вас на це прийдуть, так от, по якісь такі взаємодії з іншими людьми, так по, по-хорошому. Не, не через конфлікти. Але здійсниться, здійсниться ваше бажання в загаданий термін. Дуже хороший варіант. Так. Третій варіант. Отже, чи здійсниться ваше бажання? Задум... Подумайте про ваше бажання і загадайте термін, яке ви хотіли б, щоб воно здійснилось.
Смерть, жриця і маг. Ваше бажання закрито від вас. Через, а, і воно у вас не здійсниться саме, ну, хоча я б сказала так, на даний момент. До того часу ви зараз можете змінити ситуацію. Тому що по карті смерть а, тут, дивіться, тут випали всі такі карти, які показують, що вам не дає здійснити ваше бажання. А ваше бажання від вас закрили. Або від вас це закрила магія, конкретно тут магічна робота, або ж це бажання від вас е, закрили якісь люди е, своїми маніпуляціями. Розумієте? Можливо, ви там хоч, хоч, хочете змінити роботу, а вас е, просто десь там обрехали і через якісь маніпуляції, і все, і ваше резюме вже не, ніхто не розглядає. Або ви хочете бути з якимось чоловіком чи з якоюсь жінкою, а якась там ваша подружка вас цьому чоловіку обрехала. І він вже від вас, знаєте, скажімо так, шарахається, як чорт от ладана. Отак. Тобто тут вам бажання закрили через або через якісь магічні дії, або через маніпуляції. Вам потрібно зняти ці магічні дії, якщо тут мова йде про магію. Це треба окрема діагностика. Йдіть до відьми, щоб вас окремо продіагностували. Або якщо ви сама практик, то ну, ви самі можете себе продіагностувати. Або тут, якщо мова не про магію, то зніміть, подивіться на своє оточення і зніміть ці маніпуляції. І ще є третій момент. Ви самі могли закрити здійснення цього бажання, бо ви щось дуже сильно загралися в маніпуляції. Ви, можливо, так хочете отримати це бажання, що вирішили або з кимось е, маніпулювати, або, знаєте, переіграли самі себе. От, от як-то так. І вам потрібно це переглянути. Тобто зніміть цю магію або зніміть ці маніпуляції. І тоді, тоді вже можна буде говорити про здійснення вашої мрії. І ви повинні це зробити до кінця того терміну, який ви загадали. Бо інакше все, тоді ваша мрія, інакше ваша мрія просто помре. Якщо до кінця того терміну, який ви не загадали, ви це не знімете, то ваша мрія буде похоронена заживо. Зрозуміли?
Давайте я вам отак залишу. Так. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. А, все, я всім дякую за увагу і бережіть себе. І знаєте, що я вам хочу що сказати? Завжди боріться за свою мрію. Завжди. Ніколи не здавайтесь. Ніколи. Зрозуміли? Все. Нехай щастить.